Навіть трішечки такий, можливо, ну, історичний екскурс або соціально-політичний екскурс зробити нам, що ж фактично відбувається за а, лінією розмежування ось тій так званій фейковій Д Н Р, якщо там уже а, майже повновладно господарює Кадиров.
Там відбувається ситуація така. Російські колаборанти по типу Пушиліна, там всіх його замів і всієї верхівки окупаційної, вони відчувають, що скоро е, українські збройні сили будуть атакувати, що скоро вони звільнять окуповані території. І Пушилін і його верхівка, вони починають шукати собі, як то кажуть, запасний аеродром. Вони починають, е, в тому числі Пушилін починає товаришувати е, з Кадировим, інші його зами шукають собі запасний аеродром, е, кожен там його зам е, починає шукати собі своїх знайомих по інших російських регіонів, для того, щоб в разі того, чого їм було куди втікти, коли українські збройні сили зайдуть в Донецьк. І саме тому Пушилін пішов на таке е, сотрудничество з Кадировим для того, щоб він мав надію, що він має надію, що йому буде куди втікти. Ну і, власне кажучи, це така типова тактика для кожних колаборантів давати на відкуп на певний час територію, щоб потім послуга за послугу, щоб потім було йому куди втікти. Ну, приблизно така у нього логіка.
Тобто тут Пушилін швидше розраховує на те, що він зможе знайти прихисток десь там у чеченських глибинах.
Так, абсолютно, він, абсолютно, він, ну, може, знаєте, може не тільки в чеченських глибинах, він ще таким чином шукає заступництва перед баштами Кремля, перед е, тими, ну, башти Кремля, це ми так називаємо різні сфери впливу, різні організації впливу, які впливають на рішення Путіна щодо, ну, абсолютно всіх рішень, які вони там мають на окупованих територіях.
Угу.
І він таким чином заручається його підтримкою для того, щоб просувати якісь свої інтереси, для того, щоб, так, окрім всього іншого, просувати якісь свої там можливі рішення, можливо, якісь свої ініціативи. Бо ну, йому треба також намагатися якось себе позиціонувати, і він таким образом намагається діяти через Кадирова. Тобто тут, ви розумієте, у нього, у нього збігаються інтереси. Він собі як і запасний аеродром шукає, так і шукає людину, через яку він буде намагатися вирішувати і просувати якісь свої інтереси.
Угу.
Ще також Пушилін боїться того, що його можуть поміняти, і він таким чином страхується через Кадирова. Ну, і тобто він шукає собі дах, як це на їхньому такому полукримінальному жаргоні це звучить.
Угу. Пане Віталію, але як видно, Пушиліну достатньо тривалий час уже вдається це зробити. От час від часу в оцінках, які звучать в пресі українській, зокрема від аналітиків, його називають фігурою не впливовою, але тим не менше саме він продовжує публічно уособлювати фейкову владу ось цих самопроголошених республік. І, припустимо, от з Путіним щойно зустрічався саме він.
Да, ну а ві, у нього така логіка занадто не висовуватись, розумієте? У нього така аферистична натура людська. Я, я його трошечки там зустрічав ще до початку чотирнадцятого року, як його, і трошки там маю спільних знайомих з ним. У нього така аферистична натура, він дуже гарно знає, як розмовляти з людьми. Ну, <laughs> є так, ми, донечани між собою взагалі говорять, що не зря він колись очолював у цю е, організацію ем ем ем, Донецький філіал, не зря він колись був мошенником, і він розуміє, коли треба казати, він дуже гарно розуміє, що таке підлабузництво, він дуже гарно, як то кажуть, вміє тримати нос по вітру.
Угу.
А ще він таки, він не надто ініціативний. Розумієте, якби він проявляв, проявляв би там якусь ініціативність і був би там, показував те, що він може, може там щось на, на, на щось сам впливати, що він там щось може вирішувати. А так він абсолютно чітко Кремлю постійно показує, що він нічого не приймає, він не, не має зайвої ініціативи, що він слухняний хлопчик Кремля, він слухняний хлопчик тих людей, які вирішують в Кремлі за нього. А десь там на локальному рівні він щось там робить картинку для місцевих ЗМІ, що він там щось вирішує, що він там щось відкриває.
Угу.
Тобто і всіх це, по суті, влаштовує. Він е, не лізе, куди його не просять, і, і на цьому він себе страхує. Ну і одночасно шукає собі прихисток у Кадирова.
Угу.
Тобто це така безініціативна, але обережна позиція.
Пане Віталію, а ще формулювання а, от, у цьому повідомленні про те, що а, Пушилін допомагає Кадирову грабувати регіон. От можна це теж трішечки розтлумачити? Там іще залишилося, що грабувати після всіх цих років. Як сьогодні взагалі виглядає картина у регіоні, в, в економіці, у цивільних людей?
Ви знаєте, зали...
Чи тут йдеться дійсно тільки про якісь кремлівські гроші, які нібито а, д- кудись призначені і на які, власне, от має намір той же Кадиров?
Ви знаєте, ну, Донбас, Донецька область і Луганська область, вона мала велику кількість промислових підприємств до чотирнадцятого року, до російської окупації. І так, і на дев'ятий рік там є ще що грабувати. Є купа там і шахтного оборудовання, обладнання, яке залишилось, і яке вирізають на метал. З початку чотирнадцятого року це робили у ці різного роду ці батальйони російських колаборантів, так звані п'ятнашки, ес ес ер Брянка, у ці, ну, у ці всякі проросійські батальйони, вони їх вирізали. Також з чотирнадцятого року кадирівці активно в цьому приймають участь. І також ті самі кадирівці, вони також претендують на ті гроші, які йдуть з Росії на різного роду місцеві потреби, там і, там, і, і щодо військових, і щодо цивільних потреб. Ще на Донбасі дуже така поширена тактика у місцевих лідерів військових колаборантів. Вони часто собі в батальйон записують мертві душі. І на рахунок них вони, і за них вони отримують також фінансування. Ну, це такий, в Стаханові був такий шостий батальйон, шостий полк імені Платова, і, і там о, був такий Паутінник, був такий командир цього, цього батальйону, цього полку, Пауті, Володимир Паутінник. І у нього там було чорте, чорті скільки цих записано мертвих душ, людей, які ті числились тільки на папері. І, власне кажучи, по ньому було розслідування, перевірки, його там еф ес бе з ним розбиралося, але його врятувала російська, російське повномасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого. Коли він ці всі мертві душі, він спис, він спис, списав на реальні втрати. Ну і така практика поширена по всім російським окупаційним корпусам. Ну і тобто там розподілення потоків там йде повсімісно. І в цьому приймають участь також і російські військові високопоставлені, там і кадирівці, і місцеві лідери колаборантів, як і е, там і військові, і цивільні. Тобто, ну, кожен, хто має хоч якусь там невеличку владу, вони сидять на якихось російських потоках, бо вони всі розуміють, е, що їм треба готувати собі запасний аеродром. Або в разі Росії, української, українського наступу, українського звільнення, або в разі якихось внутрішніх їхніх там е, перетрубацій.
Угу. Пане Віталію, а що із залученням місцевих із, власне, ось цієї тимчасово окупованої української території до лав різних загонів? Я розумію, що це відбувається, і є ось так звані Збройні сили Де Ен Ер і Збройні сили Ел Ен Ер, які теж включені зараз у бойові дії. Я розумію, що різноманітні ось ці приватні угруповання на кшталт Вагнера так само залучають в тому числі і людей із місцевих до своїх лав, але і кадировські угруповання теж рекрутують саме на Донбасі людей. Це так, чи я помиляюся?
Дивіться, серед кадирівців дійсно багато є саме не кадирівців, а якщо так коректно буду сказати, ну, слов'ян, да, там, як його, ну, до, на кадирівців, до кадирівців насправді не дуже охотно йдуть саме з місцевого населення, саме з Донбасу люди.
Угу.
Взагалі там за останні роки всі, всі ідейні, ті, хто хотіли воювати там за цих проросійських колаборантів серед місцевих, вони пішли воювати ще в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому, ну максимум сімнадцятому році.
Угу.
Зараз туди вже йдуть, кого зловили, кого грібуть. Зараз там відбувається останні дні, там починається чергова скрита хвиля мобілізації на окупованих територіях. Ну, як кажуть в місцевих чатах, починають вигрібати всіх, кого не довигрібли. І тобто там починають вже і броні відміняти, і починають брати тих, хто раніше мав бронь, а їх, ну, там цю бронь відміняють, починають вже брати тих, кого раніше не брали. Тобто, але все одно ще є кого брати. І, ну, і там починається мобілізація, і, ну, І мобілізують людей, якомога більше людей. Втрати там дійсно в Доне... на Донеччині і на Луганщині на окуповані там, ну, дуже багато там втрат серед місцевих чоловіків, яких мобілізували.
Угу.
Ну, але росіян це не зупиняє. У росіян е, ну, тактика досить проста. Мобілізувати серед місцевих якомога більше для того, щоб вони мають надію, щоб їх там, можливо, їх будуть менше мобілізовувати. Серед економічного стану там у них погіршується з кожним роком ситуація, бо російські гроші надходять туди все менше і менше. Ну, але, ну, але якось вони все ж таки там тримаються, бо все ж таки нафтодоларові гроші у Росії допоки що є. І не треба себе обманювати, що там е, ну, немає жодних якихось там дотацій з російського бюджету. Вони є, і худо-бідно, але економіка регіону за рахунок цього тримається.
Про іще одну сторінку, про іще одні формування військові, які створюють росіяни. Далі хотів би у вас запитати. Росія створює спеціалізовані ротні загони «Шторм Зет» для боїв серед міських забудов або захоплення укріплених пунктів. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Аналітики, посилаючись на дані неназваного українського офіцера запасу, стверджують, що «Шторм Зет» формують переважно із резервістів. Кожна рота складається із ста людей. В інституті припускають, що штурмові загони, ймовірно, розгорнуть уздовж лінії фронту Авдіївка-Донецьк, де підрозділи Південного військового округу беруть активну участь у безперервних наступальних операціях. Експерти додають, що ефективність дій цих підрозділів викликає сумніви, оскільки вони проходять лише десять-п'ятнадцять днів пришвидшеної підготовки. Цього часу занадто мало, щоби навчитися виконувати складні бойові завдання. Пане Віталію, чи вам про подібні речі відомо або взагалі про те, як готується, що зараз робить, зокрема в контексті накопичення от особового складу, наш ворог на сході, на півдні?
десять-п'ятнадцять діб – це досить оптимістично названа цифра в підготовці. Як правило, серед цих десяти-п'ятнадцяти діб ці резервісти мобілізовані, вони проходять там навчання, будь ласка, приблизно п'ять-шість днів. Всі інші дні вони просто нічого не роблять, тому що е, оці колабораційні структури, вони дуже якісно просто копіюють російську армію.
Угу.
І, і, і навчання, яке вони там проходять, це, ну, навіть оті п'ять днів, це просто більш показуха для вищого керівництва, яке, можливо, приїде на перевірку. Ви знаєте, росіяни і їхні колабораційні структури, вони можуть себе називати як завгодно. У них дуже модно називати себе спецназом, ОМОНом, В Д В, СОБРом, але від цього рівень, від назви, рівень їхньої підготовки, він ні, ну, ніяк не покращується. І як його, і, ну, вони, я, я повторюсь, да, вони себе називають як завгодно, але суті це не міняє, як його. І вони формують ці сотні свої там, оці ротні групи спеціальні. Ну, це більше назва. Це більше назва для того, щоб, можливо, там цим місцевим Місцевим мобілізованим додати якогось там воєнного цього фльору. Серед настроїв у цих мобілізованих настрій дуже поганий, тому що втрати у цих мобілізованих і їхніх попередників дуже великі. Чати місцеві всі гудять про те, що смерті, пошуки трупів, пошуки скалічених, пошуки рідних. Тобто вся така непублічна спільнота в Донецькій, Луганських областях, у них одна головна тема. Це там не святкування, там не, не пошук роботи навіть. Основна тема – це пошук своїх загиблих та скалічених е, родичів, чоловіків, братів, е, синів. Ось головна тема е, в, на, на місцевості. І там ну, і це дуже актуально, бо, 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 бо росіяни насправді вони ще мутять дуже класно і дуже гарно мутять з виплатами за загиблого, з виплатами за пораненого мутять вони.
Угу.
Ну, тобто це є, коли росіяни говорять, що, мовляв, українці проводять якийсь там геноцид Донбасу. Ні. Насправді це саме росіяни проводять геноцид Донбасу, бо такого, вибачте, організованого вбивства чоловіків Донбасу, і такого, якого влаштували російські окупанти, такого я не знаю, я не знаю, мені здається, навіть такого німці, італійці, які були, які окуповували в сорок п'ятих, в сорокових роках окуповували Донбас, навіть вони такого не влаштовували, як зараз влаштовує Росія. І чергова хвиля, яка, я повторюся, буде на днях, вона ще більше е, збільшить кількість смертей на Донбасі. Ось така ситуація там.
Пане Віталію, ви бачите, ви відзначаєте, що вам відомо вашим побратимам на передовій про рух перегрупування росіян? Що відбувається? Перевозять техніку, десь накопичується, принаймні те, що можливо розповісти в ефірі.
Ну і серед того, з того, що можливо розповісти, я нічого такого секретного не скажу. Росіяни постійно знаходяться в русі, да, вони там під Бахмут, під Авдіївку, вони стягують більш, там намагаються стягнути якісь нові сили, ті, які вони хоч більш, більш-менш свіжі. Їм треба зробити десь картинку перемоги, хоча б якоїсь перемоги. Вони, знаєте, вони навіть останні, останні дні ввели, останні два дні ввели таку фразу, як «ми адміністративно захопили Бахмут», бо, бо, бо вони, мовляв, дійшли до лінії там, де знаходиться Бахмутська міськрада. Що таке адміністративно захопили? Ну, це вже, чесно кажучи, це вже, це вже сміх викликає. Вони рік за нього б'ються, за той Бахмут, а тепер вони, вся їхня пропаганда кричить, ну ми же адміністративно його захватили. Ну, це щось таке оригінальне. І вони намагаються, те ж саме вони намагаються і в Авдіївці зробити, і оці штурмові батальйони, роти вони спеціально роблять для того, що, щоб кидати саме в міську забудову ці зведені групи.
Угу.
Ну, настрій, я повторюся, і у росіян, і у цих, і у мобілізованих, він у них дуже поганий. Вся їхня, як його, вся їхня, ну, моральний стан у них дуже поганий. Ви знаєте, оці відеозвернення, які потрапляють до українського інформаційного простору цих російських мобілізованих мобіків, Це лише верхин, вершина айсбергу. Насправді таких акцій з, з, ну, з непокори, акцій возмущення, акцій відмови йти атакувати, таких насправді дуже багато, але вони, на жаль, не всі потрапляють до, до відкритого інформаційного простору.
Угу.
Там акції відмови від штурмування Авдіївки та Бахмута, таких дуже багато. Я не хочу сказати, що вся, мовляв, російська армія посипалась. Ні, вона не вся посипалась. В російській армії ще дуже багато професіоналів, які ненавидять українців, які готові воювати. Але разом з тим треба і казати, що а, у цих відмови від штурмів українських позицій стало дуже більше, ніж там, ну, навіть те, що ми могли спостерігати останні там півроку.
Угу.
Зараз трупів збільшується і, відповідно, акції з непокори також збільшуються.
Угу. Пане Віталію, ну і можна тут додати, що і нехай інформація про це тільки підточує сили російської армії, їхню, їхній моральний дух, їхню націленість на результат. Нехай цього результату не буде, і хай вони самі собі заважають в цьому. Віталій Овчаренко, військовослужбовець Збройних сил України, був на прямому зв'язку із студією Апостроф ТВ. Ми рухаємося до наступних тем.